У Луцький центральний пункт допомоги, який розташований в приміщенні Палацу учнівської молоді, прийшла 58-річна Тетяна Лисенко. 4 місяці тому вона з чоловіком приїхала на Волинь з Луганщини. Прийшла взяти теплі речі на зиму. До холодів, говорить, готова.
Никуда мы ехать не собираемся. Так тут будем зимовать. Там, где мы жили в поселке, 7 мая нету ни светла, ни связи, ни газа, ну, вода у нас в колодезе. Мы в деревне. Так что мы к этому уже адаптированы давно.
Анна Бондаренко із Запоріжжя. У Луцьку жінка з родиною 2 тижні. У пункт допомоги прийшла вперше.
Обувь на детей, потому что уезжали ж, вот так все побросали в машину самое необходимое. Ну, за одеждой, да, пришли. У нас пока свет не отключали, ни свет, ни воду, как бы проблем не было.
Півроку живе на Волині харків'янин Валерій Душин. Каже, думає над тим, як пережити зиму, якщо будуть перебої зі світлом та теплом.
Повербанк є, а свічками ще ні. <laughs> Я думав свічками. Там є технологія, що там глечики вже знайшов, <laughs> щоб обігрівати свічки. Туристами були, плавали на байдарках. Якщо холодно, ми камінь брали в вогонь, нагрівається, потім в палатку заносиш, воно дуже гарно гріє. Не знаю, ну во дворі, <laughs> де в місті таке не зробиш, в селі може бути.
Сортує дитячий одяг Людмила Ходаковська. Щодня у пункт допомоги, каже жінка, приходить до сотні людей. Найбільше переселенці потребують зимових речей.
Дитячий одяг дуже потребують, тому що діти ростуть, дітям потрібен одяг, іде холодно. Найбільше беруть зараз зимові речі.
Лучанин Олег Кербалай у пункт допомоги привіз медичні засоби. Чоловік волонтерить від початку повномасштабної війни. Спершу возив військове спорядження, згодом продукти.
Від початку війни активно возили на Київ. Після того вже в інші зони бойових дій. Наразі привозимо сюди.
З початку повномасштабної війни благодійну допомогу отримали майже 20 тисяч переселенців, сказала відповідальна за пункт допомоги Тетяна Книш.
Ситуація кардинально щодо кількості внутрішньо переселених осіб не змінюється. Є ті, хто вже давно є практично повноцінними мешканцями міста Луцька, маючи довідку внутрішньо переселених осіб. Є ті, хто зареєструвалися щойно, але ті, хто зареєструвалися щойно, не є вже станом на сьогодні так багато. Лучан, які долучаються до допомоги, є дуже багато, чим ми дуже пишаємося. Так і волонтери. Потреби великої у одязі немає. Більше ми наголошуємо, якщо десь хтось хоче допомогти, більше ми все-таки наголошуємо на постільній білизні, ковдри, подушки.
Пункт допомоги у Луцькому палаці учнівської молоді працює тричі на тиждень – в понеділок, середу та четвер з 9 до 18 години. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.